З ініціативи якраз неприбуткового ЗАТ «Угорське радіо» угорська сторона повністю профінансує цього року наш фестиваль. Тобто ми цього року державні кошти не будемо влучати на проведення фестивалю. До Угорського радіо ще підключився цільовий фонд по підтримки медіасервісу, абревіатура більш знайома для, напевно, вас, ем те ве а. І третім партнером, головним спонсором є Інститут стратегічних досліджень Угорщини, який теж в однаковій мірі вони, вони троє фінансують, співфінансують наш фестиваль.
Головне е, цьогоріч, що ми намагалися створити такі два майданчики дискусійні на фестивалі. Один майданчик буде, це буде відкрита студія, яка буде транслюватися у прямому ефірі. Один майданчик буде присвячений темі лобіювання інтересів України у Європі. Ми зробили кілька фільмів, кілька репортажів про українців, які живуть в Європі. Знаєте, що таким адвокатом у Європейському Союзі України зараз є Польща, тому будуть присутні представники Польщі, представники польського воєводства, а також представники села Мокре. Другий дискусійний майданчик буде присвячений суспільному телебаченню.